Маємо ще атаки, на жаль, по Україні. Зокрема, Херсон з безпілотників росіяни атакували. Внаслідок скидання вибухівки з дрону постраждали дві літні жінки. У них вибухові травми та уламкові поранення кінцівок. Повідомляють місцеві обласні військові адміністрації. Швидка доставила потерпілих до лікарні. Зараз їм надають медичну допомогу. Ну а внаслідок ранкового ракетного удару по центру Харкова постраждала будівля поліклініки, повідомив мер міста Ігор Терехов. Інформація щодо поранених та руйнування уточнюється. Пошкоджений також один з вищих навчальних закладів, цивільні автомобілі, житлова інфраструктура, повибивані вікна. А росіяни вдарили приблизно о 10-й ранку балістичними ракетами з Курська по центральному району Харкова. І щонайменше два удари було чути. Детальніше про ситуацію у Харкові давайте ми почуємо з перших уст від мера міста Ігоря Терехова.
Сьогодні був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Попередньо, що це був «Іскандер», бо такі дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над цим всім, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.